Так, ще десь на протязі тижня буду робити обрізку лохини. Вона ось вже такі має плодові почки. Їх дуже-дуже багато на всіх кущах, на всіх сортах. Будемо їх обрізати, проріджувати, нормувати кількість ягід. І вже коли чуть-чуть потепліше, будемо робити зачистку полуниці. Вона висаджена була 12 жовтня, розкущуватися не встигла, але в принципі вкорінилася непогано. Є, звісно, випади, але їх не дуже багато, навіть менше, ніж я очікував. Ось тут я вже трохи зачистив кущів, потрібно, щоб вони мали ось такий вигляд, зелені листочки, всі пошкоджені потрібно видалити, щоб не було ніяких хвороб, захворювань. Ось таке листя жовтими будемо видаляти. Все, що пошкоджено, бачите, полуниця ще не виросла, а трава вже росте. І ось так, але потрібно, щоб була трішки тепліша погода, хоча б плюс 5, плюс 10 градусів. Стабілізувалася погода, бо у нас зараз вночі мінус, вдень плюс. І ось так. Будемо заодно прополювати. Десь на днях буду робити обрізку лохини. Покажу на відео, як обрізати ось ці трьохрічні кущі. І думаю, що проведу коротенький прямий ефір, в якому буду показувати також, як їх обрізати. Тому що плодових почок дуже багато на кущах, і кущі молоді стільки ягід не вивезуть. Буде ягода дрібною, довго буде достигати, і кущ не буде мати сили, щоб рости далі. Тому ось так.